Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Мене звати Катерина. Сьогодні поговоримо про пікірування розсади. На прикладі розсади томатів я покажу, як я роблю пікірування, як я підготовлюю ґрунт, роблю перевалку саму, для чого це потрібно, чи потрібно підживлювати, чи ні. Все буде в цьому відео.
Сьогодні я буду пікірувати гном Червоне серце, бо вони вже підросли і мають по два справжні листочки, а подекуди там видна закладка вже і третього, тому варто вже змінити їм місце. Також у невеличких вічках нема росту кореневої системи, такої, як потрібно, а ще вічка вони швидше пересихають. Варто збільшити об'єм ґрунту і, звісно, поживні речовини, які були у вічках, вже використані рослинкою, і треба більше поживних речовин, які є у ґрунті. Також сьогодні буду пікірувати томат акордеон чері, це середньорослий, вони трошки довші, бо середньорослі вони мають вирости довші. І сьогодні також буду їх перепікіровувати. Є отут у мене невеличкий, але я бачу, що два листочки все ж таки виросли постійні. Не буду дочекуватись, поки вони всі виростуть. У мене багато помідорів цей рік, і тому я поступово все це буду робити, кожен день потроху, ніж потім цілий день робити все одразу. І вони в мене, до речі, нерівномірно. Подекуди є в мене помідорчики, у яких тільки сім'ядольки розпустилися, а є такі, що вже і самі просяться на пересадку. Пересаджувати я буду ось в такі пакети для розсади. Покажу вам, як я це буду робити. Також в мене є отакий ящик, куди я їх буду ставити. Дуже зручно, в цей ящик поміщається 20 ось таких пакетів. Стаканчики пластикові 200-грамові не поміщаються тут всі повністю, і залишається місце, і також в цьому ящичку їх менше, ніж 20 заходить. А ось саме в таких пакетиках 20 легко дуже може вміститися. Тому я обрала саме цей спосіб пересадки, саме таку тару. У вас тара може бути така, яку ви хочете. Грунт в мене поліський, 20 літрів, дрібна фракція, ось pH з агроперлітом. Написано субстрат для розсади. Вперше буду такий використовувати, якраз подивимось, як він себе буде поводити.
Формула його ось азот, фосфор, калій. Дивимось. Ну, майже порівну, фосфору, калію більше, а це якраз те, що потрібно нам для нашої розсади і для того, щоб нарощення йшло кореневої маси, а також для закладки китиць додано більше калію. Гарний склад. Також бачимо мікроелементи, які тут додані, додаткові. І ви помітили, що додатково нема саме магнію, тому магній треба буде внести у вигляді добрива або оприскати, або під корінь, але це буде не сьогодні, а вже як рослинка почне рости після пікіровки, я побачу, що вона прижилася. Додатково у ґрунт я додаю ось таке. Нічого не можу вам сказати, використовую це вперше. Це подрібнена яєчна скорлупа. Шкарлупки яєчні я подрібила у кофемолці і небагато додаю саме у загальний ґрунт. Всі ми знаємо, що вершинна гниль – це коли верхівки плодів, на жаль, пошкоджуються і ми втрачаємо врожай. Для профілактики цієї вершинної гнилі я саме додаю яєчну шкарлупу, бо вона є джерелом кальцію. Ви можете додавати, можете не додавати, це ваше право, можна додати просто кальцієву селітру, потім оприскати помідорчики. Але я додаю, в мене шкаралупа є, то чому її і не використати. Через те, що ґрунт має додаткове живлення, вже сюди все додано, я не буду нічим поливати, ніякими добривами при пересадці, тільки водою з додаванням фітоспорину. Чому? Буває таке, що при пересадці, при пікіруванні заражаються чорною ніжкою від ґрунту наші рослинки, які ще є дуже тендітними. І тому варто їх захистити. Для профілактики я пролю. Тут є інструкція, скільки треба додати, на якому етапі, яку рослинку. Згідно інструкції, все повністю робимо. Фітоспорин – це біопрепарат, тут корисні бактерії, тому він не є шкідливим, це ніякі ні інсектициди, це саме фунгіцид, але біологічний. Шкоди він не завдасть нашим рослинкам. Показую, як я набираю рукавчик. Ось в мене є ось такий рукавчик. Я засипаю туди до самого низу. Тобто я його якби ставлю ось так, засипаю донизу. Є багато різних способів, як то його набирати, ви користуйтесь, який вам потрібно. Набираю.
Так як помідорчики, вони кореневу систему набирають із усьої ліани, тобто, якщо ви поглибите помідорчики вниз, то коріння почне рости по всій довжині заглиблення. Тобто я буду заглиблювати по сім'ядольні листочки, і під сім'ядольними листочками також буде в мене коренева система. Ось, набрала. Потім загинаю раз, два, три, перегортаю. Все, в мене готово. І ставлю це туди, куди мені потрібно. І так набираю всі 20 штук, щоб ящик заповнити. Якщо ваш ґрунт, як і мій, стояв на вулиці чи десь він стояв в сараї, в веранді, де прохолодно, дайте йому трошки погрітися. Я залишу його в кімнаті під сонячні промені, зараз сонячно, у віконце сонечко світить, і дам трошки прогрітися, бо якщо буде холодний ґрунт і ви туди занурите рослинку, вона отримає додатковий стрес, який не потрібен при пересадці. Рослини перед пікіруванням обов'язково треба гарно полити для того, щоб відділявся ось цей ком разом і не пошкодилися корінчики. Як я висовую рослинку? Я беру, ось так натискаю, бачите, він трохи піднімається. Потім можна або за рослинку потягнути, він зніметься. Якщо ви відчуваєте, що рослинка може зламатися від підйому, то трошки підніміть і ось цей ком чимось ось так от, або паличкою, або виделочкою підтримайте. Дістала ком, тут навіть є тендітні корінчики. Як бачимо, коренева система не дуже розгалуджена, але ж і не дуже багато днів цій рослиночці. В рукаві я роблю заглиблення і поміщаю туди рослинку, трошки її притискаю і ось так занурюю по оці самі сім'ядольні листочки, по ось ці. Це перші листочки, так називаються, сім'ядольні. Потім я ось так трошки розголуджую, тому що, коли буду поливати, щоб не затікала за плівку водичка, а саме тут залишалася і йшла, куди мені потрібно, до кореневої системи. Ось так буду пересаджувати кожну рослинку і не забувайте підписати. Я свої рослинки пронумеровую, щоб не писати великі назви на листочки, і просто приклею на скотч номер. Тут, наприклад, в мене номер 1.
Поливаю я чистою, теплою обов'язково водою з додаванням розчину фітоспорину. Будьте уважні, не залийте, бо багато хто заливає під час першого поливу і потім просто не розвивається коренева система. Будьте тут уважні, багато заливати не потрібно. Ось так я роблю. Дивіться, беру і поливаю буквально, одна столова ложка точно. Ґрунт він вологий, тому мені головне, щоб його зволожити для кореневої системи. Там далі вона піде. Столова ложка, я думаю, буде достатньо, бо якщо я переллю, це буде зайве, рослинка не виживе. Виконано, перепікірувала, полила розчином з фітоспорином і залишаю їх на тиждень, щоб вони отямилися. Будемо дивитись на їх стан разом. Я їх залишила поки тут, бо день сонячний, у будинку у нас тепленько, зараз сонечко буде освічувати їх тут біля підвіконня, а на ніч вже на досвідку я ставлю на стелажі. І так само на стелажах розсада досвічується в мене мінімум 12 годин. Якщо на вулиці тепло, розсаду можна виносити у затінок. Якщо на вулиці плюс 19, наприклад, можна винести у затінок, поставити на 15 хвилин, наступний день трошки більше винести, на 20, на 25 хвилин, потім збільшувати цей час, так розсада буде загартовуватися. Але якщо на вулиці менше 18 градусів, якщо сильний порив вітру або дощ іде, то не варто цього робити. Якщо у вас нема свого двору, ви вирощуєте і підрощуєте розсаду на балконі, то можна відчиняти вікно, коли на вулиці плюс 19 приблизно, щоб прямі сонячні промені потрапляли і відбувався фотосинтез. Ось таке відео для вас сьогодні. Сподіваюсь, я була вам корисною. Не забувайте ставити вподобайку, діліться цим відео зі своїми знайомими. А я вам всім бажаю гарних врожаїв і до наступних відео!